Всім привіт! 13 грудня. На дворі холодно, пориви вітру до 17 метрів. Заходимо в тепличку. Телефон пише на дворі мінус 4, а в тепличці дивимось без опалення. 8 градусів тепла. Буржуйка холодна. Якось так. Зараз винесемо. На дворі положимо, подивимося, скільки ж буде на дворі через 5-10 хвилин. Отак. Біля теплички. Пройшло 5 хвилин. Дивимося. Мінус 1 градус. Показує через 5 хвилин. Ну, така різниця. Що значить під плівкою сонечко тільки трошки вийшло. І вже тут тепло, ось і коти зайшли гріться. От така ситуація.